Друзі, мої вітання. Зараз у нас буде новий відео, і це відео, яке ви зараз побачите, мені просто не кладається в голові. Я давно такого не бачив, а вас запрошую, дивіться. Але колеги, буквально декілька секунд забираю вашу увагу. Якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це Андрій Яцишин, це мій адвокат. Це один з найкращих адвокатів міста Львова. Тому якщо у вас питання, проблеми юридичного характеру, звертайтеся до нього по цьому номеру телефону, і він вам їх професійно розробить. Ну і колеги, не забудьте, я займаюся автопідбором. Тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і взагалі не маєте само поняття, зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер. Пишіть мені сюди, який автомобіль у вас цікавий. Я вам професійно перевірю і підберу такий автомобіль. Друзі, займаюся автопідбором дуже багато років, маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання. Тому, якщо автопідбір або одноразові огляди на території заходу України, пишіть мені сюди на цей номер телефону, і я професійно перевірю автомобіль, який ви собі хочете придбати. Ну і колеги, на фоні такого гарного задні краєвиду запрошую до перегляду цього трешника. Друзі, запарюємо чаюху і опогнали дивитися цей відос. Добрий день. Добре. А вас що хочуть вас щось зупинили, щось порушили? Провіряю а що документи. А що провіряєте документи, водія? А що провіряєте документи, водія? Перевіряю документи, я на тобі став. Які? Перевірили? Перевірили? А що ви там побачили ті документи? Ходіть щось порушив? Він не хоче, немає бажання вами спілкуватися. Добрий день. Добрий день. А так більше не говоріть, бо я обіджуся дуже сильно. Немає бажання вами спілкуватися, повторюю вам ще раз. Я ж культурно, правда, бо... я з вами теж. Обережно, ну бо можна нарватися дуже сильно. Можна посвідчення службову побачити чи ні? Пока, будь ласка. Добрий. День. Добрий день. Все спокійно. Житомир, що Так. Давайте підійдемо трошки. Будем. Проїзна частина. Чуба Іванна Віка Володимирівна до 25-го. Іванна, чи ви. До вас як звертатися? Як ваша інформація? Можете звертатися сержант поліції Чуба. Сержант поліції Чуба. Що водій порушив того транспортного засобу, що ви його зупинили? Що водій порушив? Ви який відділ? Ви Звідки є? районне управління. То з городок, що то є? Я не зобов'язана вам подати, що порушив водій. Ну я задав питання, то з Городка чи звідки є? Я не зобов'язана вам подати, що порушив водій. Вас заклинило, я перепрошую. Що з вами? Вибирайте слова. А то що буде? Ви мене пристрелите чи що? Вибирайте слова, прийшла. А то що буде? Я вас щось говорю, що забуду. Ну ви кажете, вибирайте слова. Я вас запитався. Вас заклинило чи що? Мене чому закликати? Заклинювати може людину, чи заклинювати може якусь річ? Я вас запитав, ви звідки є? Ви з якого відділу? Це я де воно знаходиться? Поліла. Локаційно? Щоб я поїхав, написав на вас скаргу. Та, де воно знаходиться? На де воно знаходиться? Головне управління національної поліції. Григоренка 3. У вас Григоренка є? Так. А хто ви є по посаді? Поліцейський сектор регіон. С РПП. Так. А зброю де ви отримаєте? На Григоренка чи десь в Городку, напевно? Може ще сказати вам, де я живу. Ні, ну Я запитуюся, де ви, ну, де, де Шті, ви локаційно, локаційно знаходите. А чому щасливо? Я вже відповіла, де я локаційно знаходжуся. А чому ви таке агресивно на мене налаштовані, не розумію. Наприклад, агресивно. <'ят> ну, якось так, я не маю бажання з вами спілкуватися. Ще, що. Пожарати... Я вас був. Двіться, дуже просте Питали, питання. Якісь? Що Це водій не порушив? Не як нелогічно? Не щоб зупинити транспортний засіб, повинно бути напевно якесь порушення транспорт. Що водій знає, чого я його зупинила. Він сказав просто перевірити повторно документ. Вам, додатково вам ще раз повторював щось роз'яснювати, для чого мені зараз тратити свій час. Ви на свій щоб... час. Для того ви щоб пояснити прийшли... вам, чому я зупинила водія. Сержант Віка, ви прийшли служити чи ви прийшли свій час тут Значить, проводити? Я трачу робочий час, спілкуючись з вами. Для чого? Для того, що ви прийшли на службу до людей. Я прийшов вас запитати, так. що порушив даний транспортний засіб. З якою метою вам я повинна вам відповідати на дане запитання. Я водій ознайомлений з причиною зупинки. Водій сказав, Рай. що просто перевірка документів. Значить, Сержант Віка. Дуженіть, будь ласка, водія, уточніть, чого я його зупинила. Чим Тій його моєму? ще раз до мене. Ну він ж був, ви ж ви чули при мені. Дивіться, я вам зараз скасню, я е, пояснила, будь я викликаю. Витяніть руку з кишені, бо спілкуєтеся з громадяни. Поможіть людині корову перевезти через дорогу. А що смішного? Дивіться, чоловік стоїть, поможіть йому, що ви стоїте. Я думаю, що в моєї там допомоги йому не треба, він Чому? сам впорається. Як впорається саме? Якого зараз корову машина переїде? Будемо закупляти ДТП. А щоб попередити ДТП у вас мозгів немає, не, щоб попередити. Немає. Абсолютно. Де ваш нагрудний жетон? Чому він не на видному місці? А Чому він не на видному місці? Що з вами? Я не розумію, ви в адекватному стані чи ні? Я в адекватному. Я щось бачу, що ви або під чимось, під дією чогось, або, або не знаю, що з вами. <рес> ну напевно, підемо на тест. Ви серйозно? Так. Абсолютно. Я що з мене такі според Ні, я в мене... Там багато може бути. Я запитався, що тут відбувається? Можете пояснити? Де саме? На цій ділянці дороги, на цьому перехресті, біля цієї е, автомийки. Що тут відбувається? Я вас запитую, що тут відбувається? А ви мене запитаєте, що тут відбувається? Я тут не бачу нічого такого надзвичайних подій, що тут щось відбувалося. О, власне. Тому Для чого ви транспортний засіб зупиняєте, що тут нічого надзвичайних подій немає. Я повинна зупиняти транспортний засіб тільки на звичайних подіях. Ну, напевно, коли він щось порушує. Напевно. Або що він, напевно, викликає вас якусь підозру. А там, я так розумію, ні першого, ні другого не було. В цьому випадку, Ну, Це ви лише ви... суб'єктивна думка. Ви так можете розуміти. Мені важко. От, з такими людьми, як ви, мені важко спілкуватися. Розумієте? Я розумію вас від Для чого ви службу прийшли? Скажіть мені. Ну для чого? Хм. Ви хочете запитати, чого я прийшла на службу? Так. Ну, чисто таке людське логічне запитання. Чого ви прийшли на службу? Закінчила університет. Ну, і що? Я закінчив університет Закончили? і прийшла на службу, так? Mm -hmm. Mm -hmm. Але ви щось його або погано закінчували. Або дуже погано іспита здавали в нього. Напевно. Ну, Ви знаєте, що є певні підстави для зупинки транспортного засобу, що не, не просто так можна зупиняти, тут собі стати посеред поля і зупиняти направо-наліво всіх, правда? Знаю, дістаю зупинку. Служіть, не, не, не огризайтеся, по-перше, до людей. Хто до вас огризається? Ну ви до мене. Я не маю бажання з вами розмовляти. Як то ваша суб'єктивна думка прошу пана. Я процитував, ваші слова п'ятихвилинної давності. Що до вас хтось е, огризається. Тобудьте себе ввічливо, толерантно, все у вас буде добре і все в житті у вас вийде. То якесь таке ставлення. Я дослухаюся до ваших порад. Ви ви з городка, так? У вас там щось терчить в кишені. Бажайте, може, щось. Щоб не порвало кишені. Що саме? Дивіться, я вам поясню, Сержант Віка, дивіться, якщо ви зупиняєте транспортний засіб за якесь порушення, відповідно, логічне завершення тої зупинки транспортного засобу має бути якесь прийняте рішення. У вас вийшло, ви водій вам виніс документи, я, я зупинився, прийшов, ви йому віддали документи, все, я все перевірила, їдьте щасливі дороги. Має бути логічне завершення цієї події або закриття справи про правопорушення, або притягнення водія до адміністративної відповідальності. Ви маєте З ким поговорити? Ні, от вирішив сьогодні з вами поговорити. От немає. А ви не маєте з ким поговорити? Я? Так. Бачите зараз ну, ви як не маєте, ви водіїв зупиняєте, я так, так розумію, з ними видати якусь базі. Я не можу. Анігдок. Да. що ви застроїте? Що Екі Тільки пажці? Не поміняйте службу. Може більше ближче до паперової якоїсь. До паперової? Так. Бо у вас від того автомату може с потім бути. Вже Він у вас натисне в одну сторону. Вже є. А вже є, так? так. Добре, дивіться, Добре. на майбутнє. не порушуйте закон, не зупиняйте mm -hmm. просто так і не е, угризайтеся до, ніколи до людей. В жодному випадку. Ну, в нашому так вийшло. Всі три варіанти. А що треба? Все. Можете бути вільні. Я можу бути вільна? Та, а що? Я що не так сказав. Mm -hmm. ну, можете зайнятися якимось там, чим Зупиняйте транспортне засоби. Можете бути вільними. — А ви мене що зараз десь затримаєте? Чи? Я, як, у вас автомат на, на груді, як я можу вас то, затримати? То до чого ви зараз говорити, Ну, ми поспілкувалися. Ну, я як вічна людина вам говорю, можете бути вільні. А ви досить так людей говорите, можете бути вільні. Ні, Я говорю до працівників поліції, які себе не, не культурно не толерантно і нетолерантно поводять по відношенню до мене, до водіїв. <риреку> да, Звучить якийсь наказ. Ну, ви прийшли служити людям, правда? Ну, ви присягу давали кому? <риреку> <риреку> Сержант Віка. Ви присягу кому давали? Не слухаюся і повинуюсь. Служити народу України. Не поводьте себе так. Не культурно з вашої сторони. Не, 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 взагалі не культурно, розумієте? Ваша поведінка взагалі не відповідає нормальним діям працівника слухаюся, поліції. Не Все. В мене все. У вас які запитання ще будуть у мене? У мене? Так. Не буде нічого. Ви точно в адекватному стані? Переконайтеся, не знаю, з яким... А ну попригайте. Можете попригатити? Що що ну, а закрити очі і, бути, і пальцем до носа додати. Можете бути вільним, а може попригайте, може що вам тут робити. Ну, ви кажете, що спрятувати. ви мене запитали, що, що я можу, як вам можу це довести? Я вам кажу. У вас щаслива дорога? О, бачите? А чому ви мені говорите щасливої дорога? Я вам кажу, можете бути вільні, вас це ображає а мене це не ображає. М -м -м, тому що формат е -е, словосполучення трохи інший. Який? Можете бути, можете бути вільна. І, і щасливо і, продовжувати свою дороги. службу. наприклад, Можете так. бути вільна і щасливої дороги, трохи вже вам пояснила, різні слово сполучення і різна інтелація. Дивіться, не можна вам спілкуватися, коли руки в кишені. Не можна вам спілкуватися. Mm -hmm. Ну, Всі Бачите? Добре. Все. В мене все. Добре. Можете бути невільні, як хочете. <ріх> все, будьте здорові. Дякую. Не кашляйте. Дякую. Все.